Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. Щоденні профілактичні заходи, які ведуться інспекторами та патрульними під час денних та вечірніх рейдів піших патрулів, дають свої результати. Громадська безпека і тиша навіть в такий нелегкий час важлива. Це факти.
Все під наглядом, все спокійно.
Громадський порядок – запорука недопущення правопорушень, доводить статистика. І з дня в день пересвідчується в цьому і муніципали, і громада.
Громадський порядок ніхто не порушує, люди відпочивають.
Діти – наше все. Їх безпечне дитинство – наш завтрашній день.
Перевіряємо майданчик на мікрорайоні Радгоспу двадцять восьмого червня. Порушення зафіксовано.
Мужні сини нашої громади боронять країну від ворога. На жаль, ціною власного життя. Ми тут, на місцях, боронимо пам'ять про них, не допускаючи актів вандалізму.
Слідів факту вандалізму не виявлено. Все добре.
Керуючись в своїй роботі принципом «краще запобігти, ніж усувати наслідки», моніторимо мікрорайони.
Знаходимося на Перемозі три Б. Все добре, без порушень.
Перевірили мікрорайон Радгоспу двадцять восьмого червня.
На мікрорайоні Тіра при будинкових територіях порушень правопорядку не зафіксовано.
Вулиця Чорноморська. Патрулюємо.
Якщо йти впевнено до своєї мети, разом зможемо зробити наше місто безпечним та комфортним. Тому громадські місця під наглядом.
Перевірили парк Горького. Порушень зафіксовано.
Аби подібних ситуацій було менше і наслідки не були плачевними, патруль реагує.
Употребляли что-то?
Ну, вино, что?
А. Ну не надо ж злоупотреблять таким.
Чат муніципальної варти рясніє вашими повідомленнями і нашою реакцією до дій. Когось вихідні занадто розслабили. Запобігти фактам вживання алкоголю в громадських місцях допомагає моніторинг торгових об'єктів, магазинів, що спокушають слабких волею алкозалежних.
Магазин «Сонячний», Базарок, район Перемоги.
Біля хостелу все чисто, спокійно.
Якщо нас бачать на мікрорайоні, знають, що правопорядок забезпечено.
Все спокійно, громадський порядок ніхто не порушує, алкоголь ніхто не вживає. На годиннику двадцята година двадцять хвилин.
Що в собі можуть приховувати віддалені вулиці та занедбані будівлі, побачимо на власні очі. І це вкотре переконає вас обходити їх стороною.
Негативні елементи, вживають наркотичні речовини, також вживають алкогольні напої.
На момент перевірки нікого немає.
Недобрим зразком для наслідування в спільноті є поява таких елементів посеред білого дня. Ні моралі, ні честі. Такі зустрічні лякають перехожих, і знову довіра до муніципалів робить свою справу.
Ребят, мы разберемся сейчас. Добренько, все, спасибо. Да, да.
А что с тобой? Ты по чем?
Я ни по чем. Мне надо капли купить, у меня двойная киста головного мозга. Я после операции вам покажу.
Не, не,
Я вам пос- пос- посмотрите, вот.
Цікавий розклад: каплі в ніс, хвора голова, а операція на череві. Скоріш за все, під дією наркотиків у вас затуманений розум. Ще й документи відсутні, тому доставляємо у відділок для з'ясування особи. А так, працівники муніципальної варти діють на випередження, аби відкритої можливості придбати це згубне зілля було менше. Нашому місту бути без наркотиків. Без заторів і з вільним проїздом спецтехніки громадського транспорту бути в нашому місті завдяки вашому розумінню і нашим крокам. А тим, хто і далі паркується навмання, стаючи перепоною руху для інших, наше нагадування про дію паркувального майданчика. Безкоштовно і під наглядом залишайте свою автівку. А в цій історії винних і потерпілих не знайдеш. Сусіди скаржаться, що котрий день в одній з квартир, де проживає літня людина, гвалт, жіночий крик та стогін. Виїхали на місце.
Жінка кричить, лається нецензурною бранню.
Ну, и что ты хотел сейчас сделать?
Можете пояснити, що відбувається?
Виявляється, в помешкання за згоди одного з господарів вселилася невідома жінка, ще й з явними ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ось так, як в казочці, в хату вдерлася хитра лисиця.
Она невменяемая.
Можете, пожалуйста, покинуть?
Наташа, давайте поднимайтесь, приходите в чувство и покидайте данную территорию.
Давайте, одевайтесь.
Аби переконатися, що інцидент вичерпано, хотіли допомогти громадянці дістатися додому, але ж стан її здоров'я погіршився, незв'язна вимова, тремет, тому викликали швидку. Швидкість реакції комендантського патруля під час дії комендантської години дає можливість примирити друзяк дитинства, які нічого не ділили, не лаялися, а гомін стояв на весь будинок, як стверджують сусіди.
А что за крики?
Ничего, ну, криков не было.
Ну как это не было? Что за разборки? Что вы там не могли поделить?
А, не, мы друзья с детства.
Мабуть, іграшку з пісочниці не поділили або гірше – пляшку пива.
Мы, мы пили пиво дома, все нормально.
А куда вы собрались? Комендантский час.
Ось так бажання відпочити гучно і з розмахом вилилося в роз'яснення в поліцейському відділку. Комендантська година, а в славнозвісному клубі луна гучно луна музика, пишуть наші підписники. Реагуємо і попереджаємо на майбутнє про недотримання чинних вимог. Від дванадцятої ночі до п'ятої ранку жоден громадянин, транспорт без дозвільних документів не повинен перебувати на вулиці. Це не час для перекуру, дівочих прогулянок під сяйвом місяця, запізнення за незрозумілих причин.
Че гуляем?
В ночное время нарушаем комендантский час.
Так спешу к жене.
Так поспішаю, що аж запізнююсь. Ну не абсурд. На майбутнє такий поспіх вартуватиме вашим візитом до райвідділку. І якщо хтось думає, що проскочить повз комендантський патруль на авось, помиляєтеся, вони пильнують на різних маршрутах.
Зараз перебуваємо в районі четвертої школи. Все тихо, спокійно, правопорушників не виявлено. Продовжуємо патрулювання згідно маршруту.
Наш головний маршрут направлений на безпеку громади двадцять чотири на сім, на дотримання правових норм, законності, чинків та дій, аби зручності одних не заважали жити іншим. Якщо ж ви стаєте свідками ситуації, знайте, допомога прийде, якщо набираєте номер гарячої лінії, який у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. А ми радимо вам прислухатися до наших порад. А щоб бути на пульсі подій життя нашої громади, ці декілька хвилин проводьте з випуском новин ситуаційного центру муніципальної варти.